Друзі, всім доброго раночку. Так, зараз іду на показ двокімнатної квартири біля метро Наукова. Вчора ми з одними клієнтами шукали однокімнатну біля метро Наукова, а сьогодні вже з другими шукаємо двокімнатну до 40 тисяч доларів. Так, це клієнт у мене також по сертифікату єВідновлення. От, хто теж шукає двокімнатну біля метро Наукова, не перемикайтеся, покажу, що продається. Так, друзі, я прийшла. Вулиця Шатилівська. Від метро Наукова я йшла десь приблизно 5 хвилин. Дуже поруч. Так, цегляний будинок. Так. Ну що, чекаю, чекаю покупця.
Квартира знаходиться в теплому цегляному будинку. Площа 50 метрів, поверх 9, не останній, зверху є ще два поверха. У квартири звичайний житловий стан, дві кімнати. Одна кімната з балконом. Балкон без ремонту. Продавці згодні працювати по єВідновленню. До метро Наукова я йшла десь приблизно 5 хвилин. Дуже гарне місце розташування. Так, в квартирі все залишається. Ціна квартири 38 тисяч. У будинку є газ. Так, і санвузол у нас окремий від ванни. Ось така ванна, бойлер.
Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Так, а люди кажуть таке. Квартира нам не сподобалася, нам більш сподобалась квартира двокімнатна біля метро Олексіївська. Там залишається все, от, і її одразу можна в оренду здати, а ця квартира там треба ще робити, робити та робити. От, тому, скоріш за всього, будемо купляти на Олексіївці. Не перемикайтеся.